Кажуть, що треба, що, так би мовити, дозу панка отримали, тепер можна трошечки дозу інтелігенції, начебто, да? Ну, я подумав про це, подумав, довго думав і зрозумів, що є один дебютант, який, да, це під цей опис підходить. Сергій Пасмор, ти тут? Зустрічайте, Сергій Пасмор! А ти йди, а ти йди, а ти йди. Оп! І прийшов.
Можна я трохи відчую мікрофончик, щоб я зрозумів?
Вище, оп, оп, вище чи
Отак буде чудово, я думаю.
Що, поїхали?
Так, починаємо, думаю. Летить собі бичок з балкону, він летітиме до скону, пропалюючи простирадла, гасла, вікна, штори, чиїсь пасма. А ти у цьому диригент, виколупуєш з-під ніг цемент, вичікуючи свій момент. А викинь ти свій кокон, коло вікон, страх та сором, викинь їх також, впоперек та вздовж вони тебе торможуть, стягуючи над тобою грози. А ти кидаєш лиш бичок в суцвіття барв своїх думок. Людина не викине дитячий візок, бо безхатьки на ньому возитимуть пляшки та картон. А ти не викинеш кеди, сплетені з дірок, бо ти в них топтатимеш пляшки та картон. Впала щелепа, випала клепка, відкрилась пащека, зголодніла маленька, а я вже ситий голодом на сухому спирті смажу макарони. На столі з великим докором мій хліб їдять сороки. І я такий собі цілований ураном, збагачений, миюся під краном, обіднячений. Ліжко вкрите тарганами, які тепло мене обіймають, поряд замза та прокрастинатор спочивають. Така от є ідилія майбутнього Вергілія. Він має жить в халупі і ригать в тазок. І все це є для того, щоб летів бичок. А шляхи бичка несповідимі, по сірій тривіальній днині раптом він врізається у музу. Краще б він упав в калюжу, бо я уже стою, як пес, дивлюсь на неї із відкритим ротом, тече слина, зміщуючись з потом, і от я наче вже й воскрес. Праведно сплю я на спині, ногами відкидаю гризунів, в носки напихуючи гречку, пам'ятаючи про долю гречну. Підвіконня квітне бур'янами, горщики засіяні бичками, а я малюю пилом з пивом на підлозі та на дірках в шпалерах створюю сузір'я, тепло згадуючи всі твої суцвіття. І от ЦНС моя лежить вже на порозі, а ти на струнах моїх нервів повісила сушить свою білизну, а я тим часом на твої хотів би почепить гардіну. Дякую.